А ви знаєте, що ліки, які ви нерідко п'єте протягом тривалого часу, можуть приводити до сповільнення перистальтики, а в результаті запорів, відчуття стояння їжі, такої важкості в животі, ниючих болів в ньому. Тому витягуйте свої аптечки, ми переберемо все, що там є, викинемо необхідне. І якщо там є якийсь медикамент, без якого не обійтися, звісно, необхідно буде записатися до лікаря, щоб він підібрав те, що вирішить проблему, але не буде шкодити для травної системи. Я сімейний лікар, лікар народної та традиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал і саме головне, біжіть за своєю аптечкою, щоб це відео було максимально корисним. Мусимо також розуміти, що таке гіпокінезія. В нормі уявіть кишечник як конвеєр. І там скорочуються м'язи, поступово посовуючи їжу до виходу. Якщо вона сповільнена, все відбувається набагато повільніше і виникають проблеми. Тому висипали свої ліки і шукаємо дуже часто препарати, які вживаються, які треба буде подумати, чи можуть вони вам шкодити. Перша група – це нейротропні спазмолітики. Нас багато, залишаю їх тут, дивитесь і перевіряєте. А ці препарати використовуються при спазмах в кишково-шлунковому тракті, тут вони однозначно нашкодити не можуть, але також нерідко їх можуть використовувати в гінекології при загрозі викидня, а також чоловікам, у кого є важкість сечопускання при аденомі простати. І от тоді перевіряйте, чи входить щось таке в склад препаратів, які ви приймаєте протягом тривалого часу. А також вони можуть використовуватися при сечокам'яній хворобі, коли йде камінь, але тут також воно настільки довго не затримується, препарат. Наступна група – неселективні міотропні спазмолітики. До таких препаратів належать препарати, які часто використовуємо від головної болі. Ну, дивіться в склад, може бути зовсім інша товарна назва, але він може бути папаверин, дротаверин, більше відомий у нас як ношпа товарна назва. А ці препарати люди часто використовують при головному болі, при менструальних болях, а взагалі при різних болях, особливо ношпу люблять жінки. Також до цієї групи належить теофілін, який нерідко використовується в схемах лікування бронхіальної астми. І також люди п'ють протягом тривалого часу, і не дивно, що в них сповільнюється перистальтика, стає важкість в животі. Перевіряйте, і треба замінювати.
Наступна група, яка також веде до зниження перистальтики, селективні міотропні спазмолітики. В першу чергу сюди належать блокатори кальцієвих каналів. Це препарати, які використовуються для зниження тиску, особливо в старших людей. Сюди належать амлодипін, ніфедипін, лерканідипін, леркамен більше він відомий на ринку, та інші препарати. Переглядайте свої аптечки. Активатори калієвих каналів також зменшують перистальтику, і препарати, які найбільше це можуть викликати, я залишаю тут. Шукайте. Вони частіше використовуються для сердечників, адже ці препарати розширяють судини, покращують А Т Ф і, відповідно, людини зменшується біль в серці, що дуже часто використовують при стенокардії, після інфарктів та інше. Але якщо, знову ж таки, у вас запори, перевіряйте препарати. Донатори оксиду азоту. Якщо, наприклад, препарат нітропрусид натрію більше використовується вже в дуже тяжких випадках, коли а, важка серцева недостатність декомпенсована, то такий препарат, як нітрогліцерин, вживав практично кожен сердечник. А препарат реально хороший, допомагає зняти а, спазм судин, серцевий біль, але це не є препарат, який ви вживаєте кожен день, адже він теж може провокувати сповільнення перистальтики і закрепи в тому числі. Наступна група – це препарати гангліоблокатори, тут собі звіряєте. Це ліки, які використовуються при таких складних гіпертоніях, які важко збити, а також при облітеруючому ендартеріїті. Як вони працюють? Вони діють через ганглії, тобто через частини нервових волокон, блокують передачу нервового імпульса і фактично денервують якісь частини органів. А наш кишечник також потребує постійної іннервації нормальної, щоб була добра перистальтика і добра його робота. Тому якщо там судини розширилися і в тої людини, якої ендартеріїт ніби на ноги краще, з кишечником можуть бути проблеми, тому а, перевіряйте препарат. Знову ж таки, а, гірудотерапія, апітерапія такої дії на кишківник, що знижує перистальтики, немає і дуже гарно а, зменшує оці спазми судин, покращує кровопостачання. Тому краще, звісно, природні методи. Я не є проти ліків, ліки, звісно, потрібні, я також призначаю. А, але якщо вже почалися якісь явища з боку травної системи, переглядайте аптечки.
Наступна група антидіарейні препарати, але я думаю, зупинятися тут не треба, бо ніхто з запорами а, свідомо антидіарейних не п'є. А тому е, переходимо зразу на наступну групу. Це опіоїди. Опіоїди в основному дають раковим хворим а, на останніх стадіях, коли вже досить виражений біль, вони також можуть викликати е, сповільнення перистальтики і запори. А ось ця група обволікаючих буде точно вам значно цікавіша, адже нерідко а, ці препарати призначають при герх, печії, щоб зменшити болі шлунку при гастриті. А, наприклад, до солей алюмінію належить альмагель, до солей вісмуту буде належати денол. А, і напишіть, хто такі препарати колись приймав, звісно, яку тривалість часу, бо якщо це коротким курсом, препарат не є страшний, я говорю про тривале вживання якогось одного медикаменту. І адсорбенти, ви їх точно всі вже мусили вживати, адже сюди належить активоване вугілля і менш використований поліфепан. А препарати, якщо ми призначаємо якраз при поносі, отруєнні, це нічого страшного, але якщо людина щось вживає їх тривалий час, також може провокувати запори. Якщо ви, от у нас був мужчина один, він коли йшов пити, якийсь, у них була гулянка на роботі, щоб не напиватися, він кожен раз брав пачку активованого вугілля перед тим. І, в принципі, йому допомагало, але реально було на наступний день закреп і чорний кал. Я хотіла ще в цьому відео зняти про препарати, які стимулюють перистальтику, а також, звісно, трави, бо я лікар народної нетрадиційної медицини, це для мене фітотерапія дуже важлива. Але це відео вже вийшло <laughs> дуже довго, вийшло за плановий час. І тому напишіть в коментарях, потрібно таке цікаво розглядати, так як в цьому відео ми розглянули вашу аптечку, і на які теми а, варто би було розібрати аптечки, щоб викинути звідти ті ліки, які можуть шкодити, і відповідно піти до лікаря, щоб підібрав щось інше, яке більше вам підійде. Поділіться цим відео зі своїми знайомими, в першу чергу, які страждають закрепами, а також гіпомоторикою кишково-шлункового тракту.